Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Як бачите, сьогодні риболовля. Риболовля на фідер, така більше післяобідньо-вечірня, велика річка. Попробуємо сьогодні половити хорошу рибу, крупну рибу на один фідер, спортивний метод, інлайн-оснастка. Був на днях тут зранку, на перед роботою на дві-три години. Непогано половив. Були крупні лящі, були підлящики, різна риба, але, так скажемо, небагато, але хороша. Хочу вам сьогодні показати кілька таких моїх напрацювань. Недавно у нас були також змагання на цій річці. Саме на великих лящах треба було робити результат. Переможець, наприклад, в другому турі зловив тридцять один кілограм риби за п'ять годин. В мене, наприклад, результат був хороший перший тур, другий тур гірший, відповідно, в призи попасти не вдалося. Але висновки я робив, їздив на риболовлі спеціально, щоб якось підправити щось, зрозуміти, в чому проблема, де я десь промахнувся, можливо, і е, знайшов, знайшов декілька цікавих моментів. І сьогодні хочу вам показати їх, розказати, кому буде цікаво, ось як е, літом в жару, в спеку, тридцять градусів на дворі можна ловити ляща. Тому поїхали і покажу вам, що я знаю, що я хочу вам донести. По е, нашим прикормкам, насадках все дуже просто. Значить, прикормка база безквітна така. Це в мене трапер, трошки з ґрунтом, аби лежало на дні, тому що глибина велика. Глибина в точці лову буде десь в районі шести-семи метрів. Тут така яма, бачите, там дамба. І, відповідно, тут риба збирається. Це її територія, вона тут любить ходити, особливо крупні риби, лящі і інакші також типи риб. А тут люблять, люблять плавати. Ось. Тому глибина велика, відповідно, корм має бути важкий, трошки ґрунта, добре-добре зволожений. І зараз він в мене такої ніби трошки сухої консистенції, але бачите, коли я ліплю, подивіться, він ліпучий, ну, розвалюється. Ось, з землею, тому він буде важчий. По насадці опариш крупний, хробак. Тут в мене небагато, бачите, чистенький, гарний хробачок. Ось такий суперовий мілкий хробак, дендробена, звичайно. Плюс в мене ще там багато є. Ну і, ще, як ви думаєте, що пшоно? Пшоно сьогодні експериментально. Зазвичай я ловлю опаришем і хробаком ляща, тільки, виключно. Пшоно сьогодні додамо, воно точно гірше не зробить. Трошки солодке таке, але, ну, звичайне пшоно зварене, просто трошки з цукром, більше нічого. Ну і попробуємо. Попробуємо зараз закормлюємося і ловимо. Пшона додали, отут також все в пшоні, бачите? Так, тепер основне наше блюдо для ляща, підляща і взагалі хорошої риби на ріці, це, звісно, хробак. І беремо обов'язково так.
Отак його. Дивіться, не в кашу, не в кашу. Просто кусочки мають бути, оскільки на гачок також буде хробак. Якщо ми зробимо кашу з хробака, ну, буде сік, так, лящ його теж любить, але він має збирати ось ці кусочки хробачка, їсти його, і тоді він і у нас на кусочок хробачка на гачку клюне. Інакше ми, ми його пристосуємо до цього, до цієї кашки хробачливої, а на гачок кашку ми ж не, не вдінемо. Тому деколи так, деколи так, але я ось рекомендую робити саме кусочки. Це дуже-дуже важливо. Опариш в мене живий, бачите, його не топив, не ошпарював, тому зараз просто ось так буду давати. Зразу на заброс, оце в кормушечку і на точку. І так кожен раз пробково просто опариш додаю. Погнали, будемо кормитися. Мусимо трошки почекати, коли впала кормушка на дно, аби корм там розмився, вимився, тому що він долетів в мене до дна. Я його досить добре забив в кормушечку. І зараз різким рухом одним, отак, можна два, вибиваємо кормушку. І я вже от тяну, я чую, що нема нічого в кормушечці не залишилося. Це значить, що наш корм висипався там, де потрібно, там, де ми будемо ловити. І так кожен раз нам потрібно зробити, аби він там в одну лінію, в одну лінію нам попав. Ось так забиваю, так середньо, аби не як камінь. Просто щоб він там висипався все ж таки в мене на точці. Закормився, кормушок вісім дев'ять, такий фідер спорту, такий розмір, правда сімдесят грам. Це сорок два, а в мене там сімдесятка стоїть. Аби далеко, по-перше, кидаю, трохи треба вагу. Но найголовніше там глибина, тому має опускатися швидко. Ця кормушка сорок два тонула би секунд п'ятнадцять, якщо не сімнадцять. А сімдесятка тоне до десяти секунд. Має трохи тонути швидше на такій глибині, щоб корм не висипався, поки тонув. Ну і що, бачите, дивіться, скільки в мене корму лишилось після закорму. Було ось так, десь, напевно, по цю лінію, плюс-мінус. Ну, може, трошки менше, бачите, скільки викидав майже пів, пів кошолки цієї. Досить багато. Закормився на крупну рибу, на ляща, по-інакшому не можна. Зокрема, до речі, це моя була помилка на змаганнях. Я трошки не докормився в другому турі. В першому турі не було такої потреби сильної, багато дуже кормитися, тому що в мене справа, наприклад, сусід і зліва, вони були трохи далі від мене. Так вийшло, такий сектор попався, що вони і кидали ближче, я був ловив сам на своїй дистанції, мені ніхто не заважав. А в другому турі була конкуренція справа, зліва люди, е- учасники, сусіди мої. Вони ловили плюс-мінус на одній дистанції зі мною. Це також, зокрема, невелика помилка, треба було свою дистанцію вибирати, подивитись, де вони кидають, і ловити на своїй дистанції. І треба ловити на одній дистанції, на тій ж самій дистанції з кимось, е- якщо у вас є якісь сусіди справа зліва, навіть на любительській рибалці, не на змаганнях. Бажано мати свою точку, свою течію, свою струю, Я говорю особливо про річку, тому що коли течія, хтось зверху щось кидає і все котиться, все оце, що він кинув на вас. Невідомо, що він там кинув в воду, тому хочеться ловити своїм те, що ти приготував рибі. От, і для того, щоб ніхто вам не заважав, вибирайте свою дистанцію на річці, на течії особливо, ось, і ловіть там. Тому і багато корму. Так що чекаємо, чекаємо рибку тепер. Є рибка, друзі, є. Попробував опариша перший раз і буквально за тридцять секунд покльовка. Хороша покльовка. Думаю, що це невеликий лящ, може підлящик швидше, але непогана рибка. Три опариша. Опариш в мене великий, такий хороший. Непогано. Непогано так тягне. Тригарон у мене чотири двадцять, до ста грам тест. Досить потужний спінінг. Фідер, точніше. Ну, на ріку те, що потрібно. Дивіться, добре впирається, я думаю, хороша рибка. О, маємо такого підлящика під кілограм, слухайте. Грам сімсот-вісімсот. О! Початок є, як я кажу, дивіться. Яка рибка. Хороший підлящик. Файно взяв, так досить впевнено. Хороша покльовка, відстріл. Класична лящова покльовка. О, бачите, без екстрактора важко, а з екстрактором це дві секунди. І маємо таку рибку. Ну, грам сімсот точно він має. Во. Маємо наступну рибку, але без покльовки. Слухайте, не було покльовки, просто перезакидав. І рибка сидить. Цікаво, чи це взагалі біла риба, так? Чи це, чи це якийсь хижак? Наса... О, слухайте, непогана риба, дивіться. Не можу його тут підняти під берегом. Поводочок нуль дванадцять, тому я так не спішу. Ну, звісно, підлящик. Такий грам шістсот. А ні, густерка. Густерка. Хороша густерка, то для густери це взагалі розмір. Це взагалі супер розмір. Яка рибка хороша, га? Просто. Дуже непогано для густери, це дуже хороший розмір. Вона не росте така велика, як лящі, вона така от до кілограма зазвичай, це вже, ну, в районі пів кіло. Добренько, випускаємо рибку і ловимо далі. Супер. Це вже, друзі, похоже на ляща. Або... Ні, ну на ляща похоже. На ляща. Не буду казати, що підлящик. Бо реально похоже на ляща. Можливо, не... А ні, хороший. О, який хороший, та ти що.
Такі ривочки дає. Тільки що був ривочок. Була перед тим тільки що покльовка ляща. На жаль, не підсікся просто. Хороша дуже потяжка. Я підняв фідер, а вже нічого не було. Витягнув весь поводок просто в соплях, таких лящових, знаєте, максимальних. Ну і от наступний закид, перша хвилина і покльовка буквально. Зразу майже. Три опариша, далі я тримаю три опариша, бо на хробака не хоче добре засікатися. Є якісь обтьорки такі, сіпи, пробування. Ой, Боже. Піднімаємо, піднімаємо рибку. Пробуємо підняти, принаймні. Ой, хороший, хороший. Побачив рибку. Класичний лящ. І він уже у нас. Важко самому знімати фільми. Отак з руки треба показувати цього кабана. Ну, два кілограми, я думаю, є. Такий непоганий лящ. Вже крупна досить риба. Тому продовжуємо. Зараз закидаємо, вони там стоять, не можна багато часу гаяти, поки вони не пішли. Так що закидаємо, можливо, будуть ще. Отак, відпускаємо рибку. Хопа. Продовжую ловити на три опариша. Два білих і один червоний. Чомусь мені так здалося найкраще. Були покльовки. Ось такий клубок великих опаришів. Була би пінка, я би вчепив сім-вісім штук, і також було би добре. Так що ось так. Різаний хробак, різаний опариш, цілий опариш і пшоно. Велика кормушка. В принципі, все якраз, що любить лящ. Є другий лящ, друзі. Тянемо наступного. Ой, класна риба. Дивіться, як впирається. Треба встати обов'язково, бо бровка. Пробувати його підняти. Акуратно, нікуди не спішучи. Працюємо вудочкою, не катушкою. Катушкою будемо працювати тоді, коли вудочкою трошки підтягаємо. Ось так. Ну, такий хороший, слухайте, тягне. Тягне. Маю трошки фрикціон попустити, бо бачу, що, блін, хороша риба. Дуже хороша риба. Треба акуратно, все ж таки нуль дванадцять. Лесочка хороша, нова. Бачите, як, дивіться, які удари, бачите, на водилище. Тому у мене, тому у мене стоїть фідергамчик.
Резина. Ой, бровка. Фу, піднявся, слава Богу. Треба вище вудочку. Отак буду вверх піднімати, не знаю, чи вам все видно, але мушу це зробити, щоб його витягнути. От. Стоїть резиночка, амортизатор, по-інакшому фідергам по-спортивному. Ой, слухайте, зацеп, зацеп. Зараз обірветься. Зазвичай таке закінчується погано. На жаль, напевно, нічого з того не вийде. Треба було піднімати його швидше і не розказувати. Розказав би потім. Трошки треба, можливо. Ні, зайшов дуже кудись сильно. Не знаю, можливо, гілка, можливо. Не, це вже все, друзі. На жаль, на жаль, треба було його піднімати. Не зміг я його підняти вчасно. Я тобі дам свободу, а ти попробуй вийти. Ні, впирається, але рибка ще є, слухайте. Мусів, на жаль, просто обірвати. п'ять хвилин, може, навіть сім-вісім я мучився. Риба була до останнього на гачку, але ну, ніяк не виходило. Швидше за все, якесь дерево, якась коряга, ну, можливо, і велике, не знаю. Треба піднімати рибу ще сильніше, ще вище. Те, що я говорив. Ну, я, правда, розказував трошки вам так за... за... Ну, відволікся, треба було більше піднімати її. Ось. І, можливо, не сімдесят грам, можливо, треба п'ятдесят-шістдесят, так, щоб трошки швидше ще вспливала кормушка, ще доверху швидше йшла. Так що таке, зараз швиденько в'яжемося і будемо далі пробувати. Бачите, наступний заброс. Не пройшло і часу багато, вже є рибка наступна. Але цього разу, певно, не лящ, трошки щось менше. Хоча в мене кормушка легша, тому... Ой-ой-ой-ой-ой, які ривки, нічого собі. А це що за риба взагалі? Не похоже на підлящика чи ляща зовсім, слухайте. Цього разу вже буду швидше піднімати її. Ось так. Тягуємо до берега. Що там у нас? Та ні, підлящик. Ну такий, як перший, знаєте, сімсот грам. О, такий пів кіло, сімсот в тому районі. Хороша рибка. О, бачите. Хороша рибка. Ну і відпускаємо. Зразу. Друзі, наступний підлящик. Ну такий вже майже лящ. Грам вісімсот. Хорошенький. Вже дотягнув до берега, не знімав виважування, бо воно однакове.
О, ходи сюди. Тебе швиденько відпустимо. Чекаємо ляща. Непогані, непогані підлящики, слухайте, дивіться. Ну такі, блін, сімсот грам. Отак, зажував опариша п'ять штук цього разу. Ну все, відпускаємо швиденько. Ну, гарна рибка. Є рибка, хороша рибка. Подивимося, чи лящик, чи щось трошки менше. Виглядає, що трошки менше щось. Слухайте, здається, зійшов, йо-моє. Зійшов. Точно зійшов. Але чекайте, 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 не спішимо. Може і ні. Ні, не, не зійшов. Куди ж зійшов? Не зійшов. Просто невеличкий, напевно. Ой, та блін, невеличкий, слухайте, невеличкий. Такий, як завжди, грам сімсот. А я його тягну як, як верховодку. Дивіться, який лящик. Хорошенький, блін. О, кормушка велика, сімдесят п'ять грам. Мені важко почути, чи є риба, чи нема. Насправді трошки незвично на такі ваги ловити. Зазвичай ловлю трошки менше. Ні, ну класно, там за вісімсот грам. Оцей трохи більше. На хробачка пішов. Цей на хробачка. Красавчик, просто красавчик. Такий вже майже кіло, а може і кілограмчик. Лящик. Ну що, хробачок. Наступна рибка. Хорошенька. Що там? Не лящ, напевно, знов таки підлящик. Так, ну хороший, знов, дивіться, такий під кілограм. О, густера, густера, боже мій. Яка густера. Грам вісімсот, напевно, блін, не знаю. Дуже хорошенька. Більше, ніж минулий раз густера. Подивіться на цю густеру. Це просто. Це густерка, бачите? Очі великі, голова маленька. Тут трошечки такі жовтуваті плавнички і крупніша луска, ніж в ляща. Оце густера, це не лящ. Але, блін, який розмір. Ну просто клас. Друзі, опариш. Знову опариш працює. Будемо зараз відпускати. Друзі, наступна риба зразу закинув. Буквально п'ять секунд. І покльовка, майже в льот. Так, треба піднімати знову рибу, бо чую, зачіпляється. І це схоже вже на ляща. Це вже схоже на кращу рибку. Піднімай, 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 піднімай. Піднімаю руки дуже сильно, бо боюсь зараз знов в бровку впертися. Що там цього разу, лящ чи не лящ?
Ну такий, да, вже лящик. Вже лящик. Ну невеликий. Отакий десь. За кілограм трохи, певно. Так. Такий десь кіло, кіло двісті. Ну, ми помаленьку стаємо крупніше. Ну що, укрупняємося помаленьку, дивіться, який лящик. Оце вже лящ. Це вже лящ. Ну такий, кіло триста. Точно за кілограм, впевнено так. Класний лящик. Чотири опариша, рибка стала добре. Закидаємо далі, поки там рибка стоїть. Зараз буквально на п'ятій секунді покльовка була. Так мені легко показати, бачите. Ну ладно, добренько. Відпускаємо. Оце вже похоже на ляща. Подивіться, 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 які... Ох, це точно лящ. І будемо його піднімати звідтам з глибини. Покльовка просто віддай фідер. Його питання, його... Ох, які удари серйозні. Трусить головою. Ну, попробуємо його підняти, попробуємо. Давай, давай. Головне, акуратно. Пішов вниз по течії, далеко пішов. Але рибка вже серйозніша, ніж минулі рази. Було би файно зараз одного ляща ще зловити, показати. Давай, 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 давай. Вверх, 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 вверх. Вниз не потрібно там. Я знаю, що там, там. Не дуже гарні. О, кормушечка. Це вже дуже добре. Якщо бачиш кормушку, значить вже піднявся. Вже наверху. О, який лящара. Ну, так само десь під два. Що, будемо його брати? Будемо його брати. І він у нас. Красавчик. Ну, друзі, лопата. Просто лопата, подивіться. Подивіться. Ледве мені в голову заліз от рівно по підсаку. По підсаку, по грані підсаку, отак от був довжину. Давайте його візьму акуратно. Ху-ху-ху-ху. Подивіться, який хорошенький. Важко знімати все ж таки сам, без оператора. Але покажу, як вмію. Такий кілошка. Два, десь, да, десь два кіло. Плюс-мінус. Такий трохи довгий, бачите. Не дуже круглий. Хорошенький. Відпускаємо рибку. Друзі, буду завершувати на цій ноті сьогоднішню сесію. Тільки що ще один лящ був, але знов завів бровку, знов мене обрив. Важкі тут умови, дуже сильний спуск на глибину аж сім метрів. Минулого разу тут кидав діпер, глибина дійсно дуже велика. І вона йде сюди потім до берега, але тут вона саме на середині. І ловити треба там, бо на спуску у нас просто кожен раз буде зачеп. Я мушу ловити далеко. Хочеться кормушки прям дуже швидко, які спливають. У мене було декілька, я їх обірвав спочатку, перейшов на менш спливаючу кормушку і потім знов зацеп.
Получилась така сесія, я вважаю, досить успішно. Е, головне, що риба була, риба стала на точку, риба прям реально клювала часто навіть в заброс. Десь реалізація була не, не сама краща, багато покльовок таких, що пусто було, можливо, я не все показував, бо важко все показати я сам, знову ж таки, оператора немає. Але загалом вдало. Працював опариш, хробак, в принципі, <laughs> те, що я мав, те і працювало. Більше я і не збирався нічого брати, бо знаю, що потрібен крупний опариш і хробачок. Хробачок може бути не крупний, навпаки краще такий, меншого розміру. І його і в корм давав, і на наживку. Що зміг, то показав. Питайте, будь ласка, в коментарях, що десь, можливо, не відкрив до кінця, можливо, десь гачок, поводок, все не розказав, немає на все часу. Питайте, буду відповідати, кому що цікаво, і побачимося на рибалках.